English for Kids Online. І так, сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за зошитом до підручника Full Blast Plus шостий клас, автори Косован, Вітушинська. І так, що ми сьогодні робимо огляд на е, другий модуль Lesson two B, е, урок two B. Е, Transport. Будемо говорити про транспорт. Pages eighteen, nineteen. Good. Ну і не забуваємо, звичайно, про граматику. Перш за все, не забуваємо підписатись також на канал English for Kids Online, поставити свою вподобайку під цим відео, як, як і під усіма іншими. Долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті, аби віддячити автору канала. Ну і, звичайно, долучайтесь до нашого телеграм-каналу English Webinars, це уроки онлайн в Zoom, благодійні заняття на підтримку військових. Долучайтеся, діють групи, протягом року вже ми працюємо, ось, вже є напрацьовані матеріали і схеми, як навчати і а, як працювати. Тому, будь ласка, долучайтеся, дізнайтеся щось новеньке, ну і, звичайно, познайомимося особисто. Good. Ну, а ми з вами, до речі, посилання на телеграм-канал є в описі під цим відео. Ну, а ми з вами розпочинаємо. Match the words with their meanings, number the pictures. Поєднайте слова зі значеннями і пронумеруйте малюнки. І так, a vehicle with two wheels. Транспортний засіб з двома колесами. Ну, щось схоже на motorbike, мабуть, мотоцикл в даному випадку. Далі B. A big vehicle used for carrying goods or people. Великий транспортний засіб, який використовується для перевезення речей або людей. М-м, так, ну це може бути van, мабуть, фургон. A flying machine with big wings on top. І так, літальна машина з великими крилами наверх, зверху. Далі a boat that carries people or things across water. Човен, який переводить людей по, по воді. Це ferry, пароплав. A special train that goes under the ground. Особливий потяг, який курсує під землею. Це у нас underground. І останнє a long vehicle that runs on rails along the streets. Довгий транспортний засіб, який їздить по вулицях, так? І по rails, це по коліям. Це у нас tram, трамвай. Ну, а тепер пронумеруємо. Отже, van number four. So, helicopter number six. Motorbike number two. Um, underground, underground number one. Tram three. Так, and ferry five.
And ferry five. Good. А тепер нам треба використа... написати п'ять речень, використати будь-які слова з вправи чотири A та прикметники, які є нижче. І так, expensive – дорогий, fast – швидкий, dangerous – небезпечний, crowded – багато людей, так, і popular – це популярний. The helicopter is very fast, but also expensive. Гелікоптер дуже швидкий, але також дорогий. The underground is crowded in the morning. Метро, в метро багато народу вранці. The motorbike is dangerous if you don't wear a helmet. Мотоцикл небезпечний, якщо ти не, не одягаєш шлем. The tram is a popular way to travel in the city. Трамвай – популярний спосіб подорожувати в місті. The ferry is not very fast, but it's fun. Пароплав не дуже швидкий, але, ну, в ньому весело, да? Класно. Дуже добре. Поставте відео на паузу, це приклад таких речень. Ну, ви ж можете написати свої. П'ята вправа, шоста вправа і сьома – це у нас іде дев'ятнадцята сторінка і, відповідно, це граматика. І так, they find a hotel because they didn't book in advance. Обираємо couldn't для узгодження часів, так? Вони не змогли знайти готель, тому що вони за його до цього не замо-, не замовили, так? Не зарезервували. He uh, could speak, he can. Так, стоп, fluent English when he lived in Spain for a year. He could speak fluent Spanish when he lived in Spain for a year. Він міг розмовляти іспанською, коли він жив в Іспанії рік. You can take photos inside the art gallery, but you can't... Uh, stop. You can't. You can. You can't. І так. You can't take photos inside the art gallery. Окей. Uh, ти не можеш фотографувати всередині галереї, але ти можеш зовні фотографувати. Далі. We couldn't visit the museum yesterday because it was closed. Ну, за контекстом ми зрозуміли, що хтось не міг відвідати музей вчора, тому що він був зачинений. The travel agent uh, так, get us a discount if we booked early. Could get us a discount. Отже, турагент міг дати нам знижку, якщо ми раніше забронювали. А, щось, так? Далі. I navigate without a map. I can navigate without a map. I'm looking at the road signs. Я можу правильно їхати так без мапи, тому що я дивлюсь на що? На дорожні знаки.
Can he speak Japanese fluently? Чи вміє він розмовляти бігло, біглою японською? Sarah ride a bike until her father taught her last summer. Couldn't. Отже, Сара не могла кататися велосипедом на велосипеді до тих, до тих пір, поки тато її не навчив минулого літа. Наступне. Uh, could you imagine what it's like to travel to another country? Чи міг, чи міг би ти уявити, як це подорожувати до іншої країни? І останнє. Now I can visit many countries with my passport. Зараз я можу відвідати багато країн зі своїм паспортом. Ну, ось таке завдання. Five. Task six. І так, complete the sentences, доповніть речення, use adverbs instead of the adjectives as in the example. Використовуйте прислівники замість прикметників, як у прикладі. І так, his behavior was terrible. Його поведінка була жахлива. Отже, he behaved terribly. Ми прикметник маємо замінити на прислівник. Ну і так само в кожному реченні careful, fast, good, nice, easy, hard. Усі ці слова є прикметниками. І в реченні через дефіс, ну, вибачте, через тире, після тире вони мають о, взяти форму, так, отримати форму, перетворитися на прислівник. І так, Mary is a careful nurse. Mary о, уважна медсестра. Mary works carefully. Вона працює уважно. Далі. Tom is a fast driver. Tom drives fast. Слово fast, воно як у формі прикметника, так і у формі прислівника пишеться графічно однаково. Helen's English is good. Англійська Helen гарна. Helen speaks English well. Helen розмовляє англійською добре. Their dance was nice. Їхній танок був гарний. So they danced nicely. Вони танцювали гарно. Так. It was an easy job for Mike. Це була легка робота для Майка. Mike did the job easily. Отже, іншими словами, Майк легко цю роботу виконував. І останнє. The exam was hard for Sarah. Екзамен, іспит був важким для Сари. Іншими словами, Sarah studied hard for the exam. Так, Сара дуже наполегливо навчалася і готувалася до іспиту. Good. Поставте відео на паузу.
So let's complete the sentences about means of transport. Я зазвичай сідаю на I usually take a tram. Окей, завжди я їжджу на трамваї. Так, I like um, um, going by bus. Я люблю кататися чим? Автобусом. I don't like... Um, I don't, don't like. А що ж мені не подобається? I don't like going on foot. Хай буде пішки, не люблю ходити. Хоча я навпаки люблю ходити пішки. Окей, good. Well done. На цьому огляд сторінок вісімнадцять дев'ятнадцять Lesson B, two B, Transport завершено. Не забувайте про підписку, вподобайку, долучайтесь до спонсорського ком'юніті, ну і, звичайно, до нашого телеграм-каналу. Долучайтеся і приходьте на наші заняття, благодійні заняття. Детальна інформація в посиланні під цим відео є посилання на відповідно телеграм-канал. Там у декількох закріплених повідомленнях буде вся інформація для вас. Ну і, звичайно, там постійно ми обмінюємося якоюсь цікавою інформацією з англійської мови, культурології, граматики. Розв'язуємо різноманітні вікторини, ну і, звичайно, оголошення про наші заняття з'являються напередодні за день у п'ятницю, якщо у нас суботні заняття. Тому, будь ласка, відслідковуйте, долучайтеся, обговорюємо, навчаємось разом. Goodbye, good luck!